Митці з тонкою душею. Люди, які, попри всі події, що відбуваються в Україні, бачать світ кольоровим. Анна Сушарник та Дмитро Кравець з Кам'янець-Подільського, незважаючи ні на що, передають красу навколишнього світу у своїх картинах. Натюрморти, пейзажі, портрети, тематичні композиції представлені на виставці у художньому музеї. Автори – молода пара, яка створила ось такі картини, працюючи в одній майстерні. Анна Сушарник – прекрасна половинка цього дуету, малює з дитинства. Каже, пензель бере в руки лише тоді, коли хороший настрій.
Я вважаю, що краще малювати, коли є настрій, тому що через роботу якби передається енергетика до, до інших людей, до глядачів, тому не варто, коли якийсь депресивний настрій, щось творити.
Дмитро Кравець, мужня половинка дуету, захопився живописом з університетських років. У той час, коли й познайомився з Анною. Тепер як без коханої, так і без мистецтва не уявляє свого життя.
Працюємо ми разом в парі, все чудово в нас виходить, і ми працюємо, буває навіть так, що спина в спину, вона з одної сторони, я з іншої, і так ми підштовхуємо один одного. <laughs> Так, ну весело.
Оптимізм і тепле випромінювання картин відчули і відвідувачі виставки.
Сподобалось тим, що вони дуже яскраві, насправді, і дуже багато таких весняних відтінків, квітів багато.
І яскраві такі кольори, вони теплі такі.
З відвідувачами погоджуються і організатори виставки. Кажуть, на фоні політично-суспільних проблем країни це як віддушина, адже основна мета мистецтва – піднімати настрій людям, тому й з великим задоволенням допомогли митцям організувати виставку.
Мистецтво, ми вважаємо, все ж таки має бути над політикою, але ми не можемо лишатися байдужими до тих подій, що відбуваються. Але мистецтво, воно, його завдання – це нести радість людям, вселяти оптимізм.
На виставці представлені шістдесят картин авторів, які вони створювали чотири останні роки. Помилуватися ними чернівчани зможуть упродовж трьох тижнів.